Усім привіт, мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І, як ви пам'ятаєте, учора ми закуплялися канцелярією. І тепер я вирішила зробити величезну розпаковку. І що ж, пропоную почати. А хто не дивився минулої серії, обов'язково подивіться, вам має сподобатись. Що ж, а ми починаємо. Секундочку, будь ласка, все, біжи. Так, давайте далі. Ну, я нарешті покладу ці гігантські пакети, бо навіть кіцика-міцика за ними закрило. Так, і мої пакети, звісно ж, треба покласти ще. Чудово. Так. О, можемо починати. Їх поки що сюди покладемо. Так, давай. Угу. Ну, пропоную почати із моїх пакетів. Добре, давай. Ось вони. А, ні, це твій, а це мій начебто. Ой, так, це мій. Давай. Поставимо поки що це сюди. Так, давай розпаковувати. Перший в нас це мій олівець. Ця сторона буде моя, а ця твоя. Добре? Добре. Це сюди. О, це одразу я ненароком розпакувала свій пенал. Його сюди. Так, що це у нас? А, це мій олівець. Я вже подумала, що я ось таку бумажечку купила. Так, ну добре, викинемо її в смітник. Так, добре, що він у мене тут поруч є. Так, що це? Це у нас рюкзак моєї сестрички. А це що? Це мій вазон. О, до речі, я, я все-таки пові... думаю, що він прикольний, не даремно я його купила. Так, давай далі розпаковувати. О, це мій фотоапарат. Вазон трошки сюди поставимо. А що це? О, це моя сумочка, яку я купила. Так, давай далі розпаковувати цю кучу тепер. Так, це моя ручка. Поки що складемо це всі речі сюди. Так, що це у нас? Це платівка, її віднесемо на перший поверх. Це ще одна платівка. Так, і тут ще два пакунки залишилися. О, це якраз мій пенал. А це що? Це моя сумочка. До речі, вона дуже підходить до мого пенальчику. Так. Я тобі скажу, в тебе вже навіть трошки більше речей, ніж у мене. Та так. Ну, і залишилося ще ці кілька куч. Так, давайте. Це мій щоденник. Так, папірець викинемо. Це ручечка моя. Сюди її.
А це мій олівець. Ось так поставимо. Чудово. Так, а це? Це моя класична ручка. І це моя, до речі. Це добре. Ну, три ручки, думаю, мені вистачить. Так, і моя тетрадка. А це моя. Чудово. Далі в мене. О, це вже мій пакет. Ой, точніше не пакетик, а ну, сумка для ой, шкільного приладдя. Так, а тут що? Це ще одна моя тетрадка. Це, це ще одна платівка. Ну, звісно ж, канцелярії ми багато набрали. Моя пляшечка, лампа. Так, це моя бутилочка, моя лампа. Це в смітник. О, це якраз моя квіточка. Так, оце іще. О, це вже мій рюкзак. Він такий гарний. Так, це в смітник. А це що? О, це також моя тетрадка. Так, це в смітник. Її. О, а це мій уже щоденник. І ще одна моя тетрадка. Ну, ось така у нас канцелярія. Звісно ж, її у нас багато. Ну, і пропоную в наступному відео її розставити. Що ж, усім дякую за перегляд. Ой, стійте. Давайте вже упакуємо всі ці речі в мій рюкзачок. Давайте так. Ну що ж, ось це сюди, ось це сюди, ось це сюди, ось це сюди і це. Не забудемо, так, це вже думаю, це нічого покласти. Пляшечку і ось це ось. Ой, а воно не кладеться щось. Мій панальчик. <laughs> А мій кладеться, поглянь. Оп. Давай все-таки поміняємось. А, так він же й не в твій не, не покладеться. Ну добре, нехай в тебе таки залишається. А я свій в руках буду носити. Ну, ось така у нас прикрість. Ну, нічого все ж таки. Так, лампу я поставлю сюди. Тут буду, мабуть, і робити домашнє завдання. Так, комп'ютер і всю техніку поки що сюди поставлю. Так, є.
Ну і фотоапарат сюди ж. Ой, точно, а це ж ще мені треба упакувати це все. Оп. Оп, оп. Лампу мою кудись сюди поставимо. Ну, пізніше ще розберусь. Так, і де ж інші мої предмети? Так, а куди взагалі поділася друга моя тетрадка? Чи я її вже поклала сюди? Та ні, це взагалі якась містика вже. Так, вона взагалі кудись іспарилась. Так, це сюди поки що покладемо. Так, це моє. О, точно, це геть не загубили. Ні, тут пусто. Та блін, що ж це за капець такий? Куди ж вона могла подітися? Так, за вазоном її немає. Вазон, до речі, сюди поставимо. Чи ні, сюди. Чудово, так, але не чудово те, що я не можу знайти свою тетрадку. Давайте її пошукаємо краще. Угу. Кіцик-міцик. Мурка. Ні, її ніде, ніде немає. Так, я її пошукаю ще, може. Десь знайдеться все ж таки. Ні, немає її. От блін, може сюди не, ненароком впала. Ой, ні, немає. Правда, планшет прикольний такий. Добре. З цим пізніше розберемось. Так, якась пластівка сюди якраз покладемо. Так, ну нема ніде твого цього, цієї твоєї штучки. Може, повернемося в цей магазин канцелярії? Давай збігаємо туди, може він там залишився. Може. Ну, в подарунках ми його не розпаковували. Як це? Може, він на касі залишився? Або ми його забули в корзинку покласти? Добре, давай туди збігаємо, все вияснимо. Так. Давай. Ой, ой, що це за капець? Так. Добре, треба виходити. Може, все-таки він тут залишиться. Так, надіюсь. Доброго дня. О, дівчата, доброго, що ж, ще щось забули? Та ні, ну, точніше так. Ми, мабуть, у вас забули, ну, зошит наш, пам'ятаєте? О, так, пам'ятаю, тільки я його ніде не бачила. Подивіться там, може він впав, та й хтось його підняв і туди поклав. Добре. Ні, тут нема. Блін, ну куди ж він міг подітися?
Ну, зате собі поміняю рюкзак. Ось такий, мабуть, все-таки в мене буде. Хоча, ну, не знаю. Може, в мене такий буде. Він має, має бути прикольний. Так, добре, вже я рюкзак собі свій вибрала. Ну, де ж він? Це взагалі якийсь капець. Так, добре, може, ще пошукаємо. Ну, де ще? Ми ж були тільки тут. Вдома і там. Тоді давай вдома більш ретельно пошукаємо. Так, давай, я згодна. Ну, вдома його точно ніде нема. Може, ми його відклали, бо він кудись впав. Ну, ну якщо ми залишили собі без тетрадки цієї ж тетраді, то це буде дуже погано. Ех, ну так. Ну, можу тобі віддати якусь свою. Може, я його, до речі, поклала у свій відділ. Ну, я просто не пам'ятаю, ми його розпаковували чи ні. Добре. Ех, ну доведеться мені обійтися одним зошитом. Ех, ну добре, поділюсь з тобою якимось одним. До прикладу, ну, це мені дуже подобається, цей теж, і цей, і цей. Ну добре, бери цей. Я, в принципі, без нього обійдусь. О, дякую, sister. А не так їх купа. Давай. Ну, якось так буде. Так, і тут пусто. Ну, добре. Що ж, ось так ми розклали всі наші предмети. І що ж, всім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Adiós, goodbye, adiós.